Привіт! В цьому відео знайомлю тебе з варіантами економії в інтернет-магазині Єва. Eva точка U A – це онлайн-магазин товарів для догляду за тілом, за здоров'ям, засобами догляду за речами та домом. У каталозі представлено продукцію відомих торгових марок Palmolive, Oral-B та багатьох інших. Як економити з Єва? Ну, по-перше, на сайті є розділ з акціями. Туди треба заходити в першу чергу. Акцій і спеціальних пропозицій там десятки, і майже на всі можливі категорії товарів. Чи є в eva точка U A промокоди? Так, є, але умови їх отримання конкретно прописані на сторінці магазину. Промокод може надійти на імейл або Viber на номер телефону, який ви зазначаєте при реєстрації або при оформленні замовлення. Як на мене, то це прямо таки вказівка. Реєструємося на eva точка U A. Лінк на магазин в описі до відео. Зареєструвались? Чекайте на промокоди. Скоро вам їх пришлють. Якщо ж код присилають, то показую, де його додавати на сайті. Нічого складного, у вас все вийде. Важливо, ще деякий час можна отримати знижку в десять відсотків, додаткову знижку до замовлення, якщо робите покупку від п'ятисот гривень і оплачуєте карткою Visa від Raiffeisen Bank. Як ще економити з Єва? Робити доставку на ту суму, від якої починається безкоштовна доставка. Робите покупку від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень, доставка в точку видачі Єви безкоштовна. А якщо робите замовлення від восьмисот дев'яноста дев'яти гривень, то доставка по всій Україні новою поштою та Укрпоштою безкоштовна. Не знайшли потрібного в Єва? Тоді дивіться наш канал. Там є інформація з відеооглядами і інструкцією по використанню промокодів на інших сервісах та інтернет-магазинах України. Тож вдалих вам покупок!